Вітаю, друзі! Слава Україні! От мені довелося попрацювати у Верховній Раді України дванадцять років нардепом, ще чимало часу помічником депутата, неформальним консультантом. От ми ж ніколи не були задоволені своєю радою, правда? Там відбувалося багато недобрих і навіть ганебних подій. Але це все одно був парламент. Нехай навіть парламент перехідної, недоформованої, недокінченої демократії. От я пригадую, як попри тиск комуністів та всяких інших прорашистських партій, рухівцям вдалося таки не допустити ратифікацію статуту Ес Ен Де і приєднання до Ташкентського пакту про О Д К Б. Уявляєте собі, як би склалася історія України, навіть не тепер, а ще давніше, якби це не було зупинено, якби парламент тоді працював так, як він працює сьогодні, коли під козирок виконуються найзлочинніші накази. Ні, тоді не було демократії, тоді була не проукраїнська влада, тоді була абсолютно ганебна більшість, але злочинні рішення не пройшли. Я пригадую, як ми змусили президента Кучму виправдовуватися після касетного скандалу, як працювали в слідчих комісіях Верховної Ради. Я не забуду дуже важку, але переможну роботу над важливими законами, які ми таки проводили в Раді, які ми вичищали від різних там олігархічних забаганок, піднімали шум, зверталися до міжнародних партнерів, знаходили спільні засоби тиску і видавлювали <coughs> нормальні, адекватні, корисні для України речі. Не завжди, правда, але могли це, в принципі, зробити. Навіть найсумнівніші спікери парламенту не давали собі в кашу плювати якимось чинушам із президентської адміністрації. Урядовці реально звітувалися перед Радою. Так, я розумію, що вони пробували зневажити і десь відступитися від опозиції, орієнтуватися на провладну більшість, але все одно їм доводилося відповідати і враховувати позицію всього парламенту. Це не є дуже прикрашена ситуація. Насправді було багато і дуже злого, але, але насправді парламент працював. От у нас завжди були причини лаяти, критикувати свою раду. Але ще раз повторюся, це був парламент. І сьогодні він фактично знищений. Спочатку тупою, агресивною, слухняною монобільшістю. А тепер, коли вже й дехто з них ставить собі запитання, де є межа приниження та антидержавної діяльності, то вже навіть до їхніх голосів, тих, хто колись працювали зеленим принтером, уже і до них ніхто не прислухається. От знаєте, то, що саме зараз відбувається, такого не було навіть у жахливі дні кровопролиття і протистояння на Майдані. Я пригадую, як тоді Раду один раз брутально придавили і десь на якомусь такому дикому хайпі, на якомусь осатанінні видушили з неї диктаторські закони. Пригадуєте, січень чотирнадцятого року.
Але вже за короткий час навіть у фракції партії регіонів погодилися, що їх треба скасовувати. Хоча в Раду персонально прибігав Янукович і влаштовував істерику своїм підопічним. Були свідки, це навіть записували, бачили цю історію. Навіть тоді парламент поводився все-таки, нехай і десь причавлений, придавлений, нехай не зовсім чесний, але як парламент. От сьогодні, сьогодні мені було дуже соромно переглядати новини з Ради. Реально соромно як людині, яка в цій Раді провела дуже багато років своєї роботи і фактично свого життя. От депутатам зараз, не криючись, прямо пояснюють, що цей парламент – це лише ширма для формального штампування шкідницьких, абсолютно шкідливих е, норм, які задумані, узгоджені на Банковій. Та, та ще він служить прийняттям на себе, ну, разом на пару з урядом, отакої, знаєте, почесної в лапках ролі цапів-відбувайлів. Аби ж наш зеленосяйний потім міг їх звинувачувати в поганому ставленні до народу, пом'якшуючи якісь там мізерні, мізерні норми із нинішніх драконівських законів, лишаючи, по суті, суть абсолютно незмінною. От це, навіть порівнюючи з тим самим тринадцятим роком, жахливим роком, кінцем тринадцятого року, воно виглядає чимось, чимось просто неймовірним. От я вам скажу, що навіть найгірші часи в парламенті уявити щось подібне, як зараз, не могли. Такого приниження, коли в зеленій опі пишеться абсолютно ганебний закон, його спускають, уряд його штампує, не читаючи, вносить в Верховну Раду. Верховна Рада дістає вказівки, отут і тут ще треба трошки погіршити, додати гидоти від себе, і це прийняти на себе в своє звинувачення, і готова це виконувати. І після того, взявши на себе відповідальність, чекати, що і надіється, що може наш президент обізве нас останніми матюками і заветує цей закон, тому що самі розуміють, що за таке голосувати не можна. От згадалося мені цитата Лукашенка. «Я перетрахивав і буду перетрахивать свій парламент». Ні, він мав на увазі перетрушувати парламент. Там у нього тоді чистки йшли. Але, знаєте, прозвучало в нього дуже симптоматично, тому що це про нашу Раду сьогодні. І ще згадав з Рашистської думи, Гризов, по-моєму, це був. Цитата така. «Госдума не место для дискуссий». Знаєте, ми колись насміхалися з рашистів за цю фразу. А що тоді Дума? А що тоді парламент? Це і є дискусія, це постійна дискусія, в якій відстоюються позиції, хто має більше аргументів, той має її досягнути. Ну, на жаль, іноді ще буває так, що і хто має більше грошей. І таке теж буває, куди, що тут брехати не будемо.
Тепер, тепер це про нас. Так, на Росії там вже нема кому дискутувати. Там просто нема кому. В нас ще є кому дискутувати, але це не місце для дискусій. Сповіщає нам оцей в президії хряк Стефанчук, підхряк Корнієнко і вся їхня моно, ну, вже тепер поділена на лояльних і не зовсім лояльних монобільшість. Отже, те, про що сьогодні, от сьогоднішнього дня мені просто побіжно згадалося. Сьогодні, що, е, що останнім часом відбувається? Спочатку не сьогоднішній, власне, день, а те, що сьогодні випило з пам'яті за трошки попередні періоди, і з того, від чого мені якось особливо соромно і болісно. Ну, перше, Рада відмовилася контролювати уряд. Хоча він напряму їй підзвітний. Він не підзвітний президенту, тим більше якимось завгоспом з ОПИ. Він підзвітний Верховній Раді України. Це Конституція України. Але навіть єдина година запитань до уряду, єдина, яку провели від початку війни, закінчилася тоді обмовкою слухняного Шмигаля, йому наказали з ОПИ відмовитися виконувати американські вимоги. Пригадуєте, вересень місяць, вимоги необхідні для отримання фінансування Сполучених Штатів Америки для України. Ми його досі не отримали. Наша влада, наш уряд відмовився виконувати навіть той простенький документ. А Шмигаль про це проговорився на цьому засіданні е, години до запитань до уряду. Більше цієї запитань години не було. Все, вона скасована. Тобто парламент перестав, йому наказали, він перестав виконувати функції свої безпосередні конституційні. Далі, наступне. Рада має працювати планомірно і регулярно. Ну, а під час війни вона має працювати майже постійно. Слухайте, питання, які треба розв'язувати в Верховній Раді, їх просто море. Але всі ті питання, вони в той чи інший спосіб, вони спрямовані для порятунку країни, і владу вони більше не цікавлять. От весною двадцять другого року був короткий період, коли парламент дійсно нагадував парламент воюючої країни. Все, про це забулося ще влітку двадцять другого. Це все стерто, забуто. От сьогодні подивився календарний план роботи Верховної Ради. Ні, наперед вони нічого не показують, але я глянув, ну, слухайте, це взагалі абсолютно ганебна ситуація. Вони працюють іноді по два дні на тиждень, але не кожного тижня. Чотири, п'ять днів на місяць, по дві години, максимум по три години. Було в минулому році восени трошки днів, коли вони працювали більше, тоді, коли вони дерибанили бюджет, і тоді, коли їм <coughs> треба було відбити правки опозиції <coughs> щодо податкового законодавства, особливо щодо того грабежу і дерибану <coughs> податку на доходи фізичних осіб. От тоді було кілька додаткових днів. Все решта порожньо, біло. Парламент не засідає. Парламент в неробочому режимі час від часу чекає спікер, коли на Банковій скажуть, ну оце треба нам зафіксувати, тому що з Америки десь нагадують, що ми там маємо боржки. Все, цього більше нема.
Здавалося би, чому не провести якийсь нормальний графік, відновити? Ще раз, завдань для парламенту багато. Ні, це не потрібно. Парламент не виконує ці роботи, тому що все зараз керується в ручному режимі. Абсолютно, стопроцентна дикість. І знаєте, це мені нагадує одну історію, коли під кінець Верховної Ради, яка була таки розпущена і переобрана в чотирнадцятому році, партія регіонів, яка до того перебувала в заляканому стані, вони відразу ж після революції голосували за все, десь з літа. Вони вже трошки осміліли, і вони почали саботувати роботу парламенту. Спікер їх скликав, вимагали зійтися голосувати. Президент Порошенко вимагав, вони ігнорували. Це називалося одним словом – саботаж під час війни. Але ту раду швидко переобрали. Сьогодні спікер їхній, сьогодні президент їхній, сьогодні уряд їхній, монобільшість їхня. Саботаж абсолютно той самий. Тоді ще можна було пояснити, регіонали саботують роботу, діяльність президента Порошенка, прем'єр-міністра Яценюка, керівництва нового оновленої президії Верховної Ради. Це ще якось було ясно. Кого вони сьогодні саботують? Відповім – Україну. Саме Україну, саме так. Наступне. Теж болісне. Рада більше вже не відкрита для суспільства. Це перестав бути підзвітний суспільству орган. Канал Рада вкрадений, і трансляцій фактично більше нема. Кажуть, ну не можна транслювати все загрози. Коли Зе виступав і всю владу туди зводив, і командувачів, і всіх примушував бути в Раді, загрози ракетної не було, тоді в нас ще патріотів не було, нагадаю. А всі нормально було, нічого страшного. Зате зараз, коли дерибан іде, коли йдуть якісь нечестиві речі, коли раптом сміють нагадати Стефанчуку, що він зобов'язаний виконувати певні функції голови е, спікера парламенту, а не тут узурпатора якогось, все, цього не треба, щоб люди бачили. Це треба заховати. Ну, наступне, дуже болісне, це повне блокування парламентської дипломатії. І єдине, що воно блокування тільки для тих, хто реально вміє це виконувати. Я зараз навіть не говорю про те, що це блокування проти опозиції. Ні, це блокування проти України. Тому що посилають якихось нікчем. Америку послали делегацію слуг, яких не дійшло, що не можна їздити і виступати, там щось пояснювати в кросівках, які коштують стільки, скільки місячна зарплата середнього американця. Це все написано, це все пішов, пішов стопроцентний мінус. Люди, які вміють працювати, максимально їх блокують. Щоби, щоби нашкодити опозиції, я думаю, що ні. Я думаю, що в даному випадку йде пряме шкідництво проти держави. Я про це не раз вже тут говорив і писав в себе в телеграмі, не буду багато повторюватися. Зараз відбувається Ще одна дуже неприємна річ. Незаконне й абсолютно антиєвропейське рішення Стефанчука про перерозподіл постійних делегацій Ради вже не через фракції, як це прийнято в Європі, а через комітети, де в слуг є більшість. І завдання викинути яскравих активних депутатів. Так, в першу чергу опозиційних. Хоча не виключаю, що декого зі своїх вони теж повикидають, тих, хто нормально працював, відстоював інтереси України. Там мають сидіти нікчеми. От таке завдання. І от зараз дуже небезпечна. Сьогодні вона проявляється, історія з Гончаренком. Він отримав вже узгоджену в ПАРЄ дуже важливу сьогодні для України посаду. Просто по назві, зрозумієте, президента комітету ПАРЄ з міграції та біженців. Ви розумієте, яка це загроза сьогодні проблема для України, ними треба займатися. Але ж Зеленський сказав в своєму новорічному зверненні до них щось зневажливо зверхньо, його ця тема не цікавить. І те, що український представник може очолити серйозний комітет і стати членом бюро ПАРЄ, абсолютно виявляється не потрібно своїй владі. І це рішення може бути знесене і не проголосоване на січневій сесії, де мають остаточно затвердити, якщо його до того вилучать з членів української делегації. До речі, це вже робили з Ар'євим. Пригадуєте, як знімали? І от якщо зараз до січневої сесії не передадуть за рішенням фракцій, саме те, що фракції затвердили, не передадуть матеріали до ПАРЄ, то може бути оскаржено повноваження всієї української делегації. Знаєте, що буде з українською делегацією? Те, що сталося з російською. Введення санкцій і недопущення, невизнання повноважень всієї української делегації. Українська делегація зникне з ПАРЄ. Мені здається, хтось цього дуже хоче. Знаєте, більшої ганьби уявити собі навіть неможливо. Потім уже не слід розраховувати на якусь підтримку країни, в якій це може відбутися. Ми перетворимося на Білорусь. Знаєте, колись Стефанчуку за це все-таки доведеться відповідати. Хоча він тут тільки всього-навсього слухняний виконавець волі ОПИ, Єрмака, Зеленського. От Ірина Геращенко вже подала до суду. До того подав до суду Петро Порошенко, готують ряд інших позовів. Але вони чомусь впевнені, дуже впевнені, ці правителі, що вони у владі назавжди, навічно, і їм все зійде. Ой, не зійде. Повірте мені, не зійде. Просто єдине, що вони пробують ще якимось чином там закріпитися. Надіюсь, що це не вийде. А тепер трошечки більше до саме сьогоднішнього дня. От сьогодні таки не розглянули закону про мобілізацію. І не розглянули не через те, що він не готовий, він взагалі не готовий. Це не законопроект, це, це знущання над правом, це знущання над Конституцією, це знущання над антикорупційними принципами. Я вже тут розказував, що його або взагалі в дію вводити не планують, або потім дуже серйозно будуть чистити і переписувати. Але спершу повинні максимально замазати уряд і Раду, а потім наше зелене сонечко вийде, обуриться, заветує цей проект. Це ж все так настільки явно видно. От уся країна на вухах. Це, цей проект, це напрям мобілізації, це виключно прерогатива президента, це виписано в Конституції, а він відмовчується. Щоби збрудно, от тільки мене тут турбує, щоби Потім, коли будуть ветувати, коли будуть повертати, щоб з брудною водою не вихлюпнули й дитину. Тому що, по-перше, затягується час, а цей закон потрібний вже, там є потрібні норми, там не всі норми диктаторські. Його треба швидко було переписати і швидко зараз голосувати. А це затягнуть ще на пару місяців. Паралельно з тим, можливо, взагалі не будуть вводити. Зеленського не турбують, хто там, в яких сьогодні окопах і як там зараз сьогодні українським бійцям. Поки що це питання разом з законом про реєстри військовозобов'язаних переносять на завтра. Ну, будемо бачити. Ну, але вже дуже добре видно, що йдеться не про сам закон. Сам закон сьогодні, по-моєму, нікого не цікавить, окрім того, щоб він був якнайгіршим, а про крутійство навколо нього. Ну, про це я вже робив тематичний сюжет, не буду зараз повторюватися. От зараз ще, до речі, відклали через те, що не можуть остаточно вирішити, хто саме має бути цапом-відбувайлом в цій ситуації. От, крім всього іншого, ще й з комітету є вже свідчення, що ця нова версія, яку зараз пропонують, знову з Банкової прислали поправки і кажуть, от ви їх внесіть від Ради, вона має бути ще гіршою, ще більш з порушенням Конституції і ще більш корупційна, ніж той, який прийшов відразу з уряду. Вже і антикорупційний та соціальні комітети, які, ну, більшість з них є слуги, навіть вони вже жорстко виступили проти і сказали, що цього робити не можна. От слухайте, отакі ганебні ігрища на долях людей і мотивації людей захищати Україну. Ну, мені здається, отакими ігрищами Україну буквально нищать. І оце відбувалося сьогодні, фактично, розігрування ось цієї брудної, нечистої гри. Ну, а тепер перейдемо трошки про кадри. Як там казав Йоська Віссаріонович, кадри рішають все. Дорішалися. Зараз для нас дуже ганебна і небезпечна історія проявляється з керівницею Рахункової палати. Оце, на жаль, не просто корупція. Це, на жаль, не просто бажання заховати, затерти, усунути сліди своєї корупційної діяльності. Це трошки гірше. І судячи з того, як відбувається в всіх напрямках дії нашої влади, мені здається, що це є, що це все-таки є організовано і це є частиною загальної, продуманої спеціальної кампанії. Це підкоп під основу тих гарантій безпеки, які так зараз інфантильно збирає наше непорозуміння по всьому світу. Ну, взагалі, гарантій поза НАТО нема. Ми, ви ж знаєте, ми відмовилися йти в НАТО двадцять сьомого — двадцять восьмого листопада двадцять третього року. Українська влада відмовилася виконувати річний план, відповідно, національний план, і ми вже не йдемо до НАТО. Ми просто співпрацюємо, як і колись старі часи. Гарантій поза НАТО реально нема. Але все ж, в тих гарантіях, про які зараз ми говоримо, є певна основа, є певне тверде ядро, це гарантії від джі сім. Оцей документ, пригадуєте, підписував у Вільнюсі Зеленський після свого бикування перший день, другий день сказав, ні, ні, все прекрасно, все чудесно, коли трошки дали по голові, і все вже нормально, вже підписує. Підписували документ з джі сім. Він зараз його дуже розмиває, втягуючи туди десятки лівих країн, які точно не допоможуть, але Узгодити, запустити рішення, коли це треба буде терміново робити, з ними буде майже неможливо. Найкраща гарантія поза НАТО, якщо це від одної країни, від США. Ми вже їх не будемо мати. Наступне від джі сім. Сім країн. Це ще нормально. Коли там буде сімдесят сім країн, як хоче Зеленський, <clears throat> це, це вже провал. Але джі сім все-таки лишається, і це важливо. Документ, який був підписаний, згадайте, там останнім пунктом йшлося про моніторинг, про аудит. І Рахункова палата мала стати одним із елементів цього аудиту і цього моніторингу, тому що зовні все прослідкувати неможливо. І тому мало дуже велике значення. джі сім дуже жорстко наполягав: ніяких виборів зараз до Рахункової палати. Терміново проведіть її реформу, реформуйте орган і проведіть відкриту процедуру. Що зробили в кінці минулого року? Протягнули слухняних кількох разом з такою піщанською подружкою Зеленського, сусіди жили на одній сходовій клітці, її сестричка зараз грушниця московська, ну як грушниця, працює в команді, пов'язаній з тими, пригадуєте, Петров і Баширов, солсберські туристи, отруєння Скрипалів і все інше. От не напряму, але через певні свої контакти вона має з тою компанією дуже прямі стосунки. Це людина, яка опікується майном Зеленських в Італії, взагалі за кордоном. А її сестра, якої досвіду у всьому абсолютно ноль, єдине, що вона подружка, і вона буде виконувати те, що від неї хочуть. Вона спочатку очолювала Антимонопольний комітет України, тоді була дуже велика дружба в Зеленського з Фірташем, вона тоді на користь Фірташа працювала, потім Фірташ став непотрібний, його вже все подерибанили, працювала далі загалом на мафію. Антимонопольний комітет був зруйнований повністю. От зараз її сьогодні протягнули всупереч прямим, абсолютно прямим вимогам джі сім на керівницю цього, цієї Рахункової палати. Все, на цьому можна ставити крапку. Стефанчук просто дико прогнувся перед банкою. Він боявся, що, не дай Боже, щось зірветься. Тому що навіть слуг багато хто розумів, що цього робити не можна. Що рано чи пізно за тих, хто голосував, за них візьмуться і Міністерство фінансів, як за корупціонерів, які допомогли покривати корупцію. І тому, щоб не виникло несподіванок, в кінці минулого року Стефанчук, коли проголосував за їхнє членство всіх, перед тим, як голосувати за голову, поставив на сигнальне голосування. Побачив, що дуже мало. двісті тридцять один, міг хтось забрати карточку і могло провалитися. Цього разу поговорили, поспілкувалися, купили достатню кількість ОПЗЖистів, інших. Все, набрали уже десь двісті п'ятдесят з чимось, сигнальне голосування, і після того пані Піщанська стає керівницею Рахункової палати України. Завдання її – заховати, знищити будь-які розслідування і приховати злочини цієї влади. Ще одне завдання – позбавити Україну реальних гарантій, які в нас могли бути.
От це те, що стосується дуже небезпечного питання. А тепер про особливо ганебну кадрову історію. Точніше, про дві історії. Ну, навіть не дві, а там їх більше. Перша – це історія з незняттям Безуглої. От знаєте, в нас було багато суперечок, так Безуглу будуть знімати, не будуть знімати. Ну, нарешті, комітет з оборони не витримав. Проголосували за її зняття. Проголосували дуже дивно. Внесли постанову, яка, м'яко кажучи, юридично некоректна. І в мене була відразу підозра, що щось воно не так. Хтось їм порадив щось таке, що можна назад відкотитися. <clears throat> Але потім <clears throat> проголосував і комітет регламентний підтримав. І я вже подумав, ну, напевне, таке справді, от ті, хто мої колеги говорили, що вона почала занадто багато робити шкоди для самої влади вже, іміджеві втрати, що навіть вони вже вирішили, що її треба позбутися. Ні, все, закінчилося з Банкової, прокинувся Єрмак. Ви що, ребята, моїх людей не трогать. Все. Сьогодні вимагали від самого ранку, ну, власне, від самого ранку почала роботу Верховна Рада о дванадцятій нуль нуль, закінчила о чотирнадцятій двадцять сім. Оце вся робота Верховної Ради в цьому році поки що. Все, що вони сьогодні напрацювали від початку року. Значить, вам би багато ваш працедавець потерпів, якби ви так працювали, як Стефанчук забезпечує роботу Ради? Думаю, що ні. Отже, заблокував, він не поставив на голосування, хоча є рішення відповідних двох профільних комітетів. Це пряме порушення посадових зобов'язань. Тобто, ну, Стефанчука в такій ситуації, якби в нас була нормальна держава, треба було відразу ж зняти з посади, і ними мало зайнятися Де Бе Ер. Займеться? Ні, звичайно. В майбутньому, надіюсь, так. Будуть судові позови з цього приводу, я думаю, теж також будуть. Але він сьогодні заблокував дуже показово, що вийшов до трибуни вже не тільки Європейська солідарність, а навіть дуже слухняний голос. І ті вийшли е, обурюватися, вийшов до трибуни так само і е, частина слуг, розказуючи, що ну, це є дикість абсолютно, ця людина воює проти української держави, прямо відверто воює. Прийшов її захищати хто? Арахамія, Гетьманцев, ну, російські найманці прийшли, ну і, звичайно, абсолютно проросійський Стефанчук. Отак закінчилася історія з Безуглою. Коли ті люди, які вимагали її зняття, почали блокувати трибуну, що зробив Стефанчук? Він просто закрив засідання. Отак закінчилося з Безуглою. Чи її будуть знімати, чи дотиснуть завтра, чи не дотиснуть, щось я дуже сумніваюся. Ну, подивимося, поки що це виглядає дуже гидко і дуже противно. Ще одна проблема. В Верховній Раді лежать кілька проєктів постанов, які стосуються призначення за квотами, які виділені для партій і фракцій, відповідно, е, про призначення заступницею Комітету нацбезпеки і оборони Фріз Ірини, про Сюмар, е, по-моєму, в комітеті з питань свободи слова. Їх не ставлять на голосування. Перед тим Павленка вносили теж проігноровано, взагалі не вносили в зал, не фіксували Стефанчуком щодо голови комітету на свободу слова. Кого поставили? Моментально проголосували за слухняного Юрчишина, той з голосу, той висушується так, аж гай гуде. Виявляється, західні партнери йому розказують, що в Україні немає утисків свободи слова, а марафон, зомбі-марафон треба ще й розвивати більше, бо він, бачите, недостатньо ефективний, а він дуже правильний, дуже добрий. Ну, слухайте, просто абсолютна дикість. Так от, на фоні того, що не розглядаються ті речі, сьогодні був плювок всім. Це історія з призначенням держзрадниці, прямій моїй соратниці Портнова, знаєте, звинувачувався в зраді, потім дуже великий соратник Зеленського, вернувся, коли Зеленський став президентом, дав йому можливість спокійно виїхати, коли виявилося, що Київ за два, за три дня не получилось, то в червні двадцять другого року йому дали можливість покинути спокійно Україну. Отже, її його соратниця і підопічної Коломойського Василевської Смаглюк. Її призначили заступницею голови фінансового комітету Гетьманцева. А тепер вишенька на тортик. На місце, де до цього був Дубинський, який зараз сидить в СІЗО за держзраду. От правонаступництво, просто колосальне правонаступництво. Одного посадили в СІЗО, на його місце інша зрадниця стала. Я надію, що її теж посадять в СІЗО, зокрема за те, що вона, як вона закликала не бояться російських солдат, нікуди не втікати, от е, приміським районам біля Києва. Мовляв, все буде добре, вони ж не будуть по вас стріляти. Ага. Скільки закатованих на її руках кров цих людей. Ну, вона зрадниця, вона точно має російський бекграунд. І от її ставлять на заступниця е, цю комітету працювати з Гетьманцевим. Отакі історії. Ну, взагалі, останнім часом Стефанчук досить багато продемонстрував своїх відверто проросійських напрямків і блокування закону, кастрованого закону, яким хоч якось трошечки обмежувалися можливості Московської церкви. З Москви попросили товариші, він його і блокує. Таких речей багато. І його спільні там ледь не обнімашки біля могили Кравчука з всіми лідерами О Пе Зе Же. Ну, це вже стало дуже подібно, помітно. От такі в нас історії з цим. Ну, ще сьогодні, крім оцих кадрових диких рішень, було ухвалено пару законів. Отут я про них просто трошки скажу, тому що там не все аж так однозначно, але одне, ну це є просто дикість. От люди збирають скрізь гроші, там останнього віддають, щоб дрони купити. Держава на них грошей не має. Знаєте, на що має держава гроші? У першому читанні проголосували законопроект ще двадцять першого року про списання податкового боргу для виробників та постачальників, читаю, електричної енергії на непідконтрольних територіях за переліком Кабінету міністрів України, а також для е, Енергоатому, Укргідроенерго і інших. От Шурма зараз сидить і потирає ручки, тому що списання буде йти на момент тих заборгованостей, які вони натворили перед державою, на момент той, коли буде <laughs> війде <clears throat> цей закон в силу. От зараз вони ще добирають боргів, добавляють, бо їм все спишуть. Для них гроші є, для армії грошей нема.
Наступне. Рада таки ухвалила в першому читанні євроінтеграційний, за назвою євроінтеграційний законопроект про доброчесне лобіювання. Знаєте, закон дуже потрібний. Вся проблема в тому, що текст нікудишній. Тільки посилює загрози корупції, а не їх не зменшує. Ще буде боротьба, там до другого читання будемо дивитися. Але ну, черговий приклад, коли під хорошою назвою протягують якусь гидоту. Ну і може щось, щось одне позитивне скажу. За ті дві з половиною години роботи Ради в цьому році, слава Богу, проголосували е, законопроект про організацію належного рівня медичного забезпечення Збройних сил України. Ну, його ще називають закон про турнікети. Головне, щоб він виконувався, тому що певності в цьому нема. Слухайте, від початку року, сьогодні десяте число, в воюючій країні Рада змогла ухвалити одне корисне рішення, ну, одне-два сумнівні і кучу антидержавного шмельцу. От така вам історія. Тому отакі мої сьогодні сумні спостереження. Знаєте, це вже не сумно, це вже трагічно. Але про це не будуть говорити на Зе-зомбі-марафоні. Це взагалі мало кого хвилює. От я зараз дивлюся, знаєте, ставлення до Ради, що всі ж погані, все корумповане, всі тридцять років було погано. Ні, не всі тридцять років було погано і не все було погано. Найгірше те, що сьогодні ми в особливо критичному стані. Ми сьогодні під час війни, і в Раді відбувається диверсія, очолювана Стефанчуком за вказівкою ОПИ. Ми сьогодні на порозі НАТО ЄС, нам привідкрили двері, ми туди можемо зайти, можемо не зайти. І все роблять так, тому що руйнування парламентаризму – це закриті двері. І все роблять так, щоб ті двері закрилися. Ну от все це було при Януковичі, це відбувається зараз. Надіємося, що ми це подолаємо. Слава Україні!